Вас вітає Луч, чоловіча колекція Trussardi плюс Kooples, лот номер 11. Розпочинаємо перегляд. Лот буде складатися з трьох блоків. Перший блок – це одяг, який ми вам зараз демонструємо. Другий блок – це буде верхній одяг. І третій блок – це будуть аксесуари. Кожен блок матиме свою ціну. Ціна та кількість одиниць буде прописана в описі під відео. Зараз ми вам демонструємо французький одяг від бренду Kooples. Розміри в лотах різні. Моделі всі повномірні. Наступний блок – це Trussardi. Ці шерстяні джемпера в кожному лоті. В цьому лоті 3 одиниці в різних розмірах. Джинси від Trussardi. Джемпер. Trussardi джемпер. Спортивні брюки від Trussardi. Брендовані. Піджаки від Trussardi, вони є в кожному лоті. В цьому лоті 2 одиниці в різних розмірах. Trussardi, джинси. Толстовка з капюшоном Trussardi. Переходимо до блоку верхній одяг. Trussardi шкіряна курточка. Ще одна шкіряна курточка від Trussardi. Куртка з капюшоном Trussardi, вона майже в кожному лоті є. Пальто від Kooples. Дуже класна куртка від Kooples з капюшоном. І остання одиниця з блоку верхній одяг – це парка від Kooples. І третій блок – це аксесуари. Аксесуари будуть від французького бренду Jot. Будуть шапки та шарфи. Комплект в чорному кольорі, шапка плюс шарф. І тут шарфи сірий, темно-синій, червоний. Шапочка буде ще одна в червоному кольорі і один шарф в чорному кольорі. Нагадую, що ми передивилися лот номер 11, чоловіча колекція Trussardi плюс Kooples. Лот складається з трьох блоків, кожен блок має свою ціну, і саме цей лот може бути ваш.